Для кожного із нас Шевченка має в душі велике значення. І той дар Божий, який має Шевченка, пророчество, той дар Божий пробуждати в серцях людей любов до рідної землі, козацький дух і волю, гідність. Історично пробуждав всі ці роки у нас, у українців, волю до боротьби. Так само пробудив волю до боротьби і останні події на Майдані, де до сьогоднішнього часу лється кров і гинуть люди. Де зі словами Шевченка люди виходили на Майдан і пробуждали в серці волю і гідність. І Революція гідності, яка відбулася, де загинули наші українці, побратими, і не тільки українці, в числі перших були і з інших країн. І перший був вірмен, який якраз словами до Шевченка звертався до всіх небайдужих згуртуватися і боротися до останнього за волю українського народу. Тут серед нас є письменники, які зібрались на форум «Свою Україну любить». І тут є письменники з інших країн, але живуть не в своїй країні вони. А не живуть в своїй країні, тому що там заборонено слово Шевченка. Це і Туркменія, і Білорусія. Там не хочуть чути власний народ, там не хочуть дослухатися до власної історії. І ці люди зараз поряд тут з нами. Вони живуть в європейських країнах, тому що там вільно, тому що там демократія, там є демократичні цінності. Якраз за це сьогодні виборює український народ. Виборює оте рабство, яке сьогодні хоче Російська імперія поработити нас, українців. І було б сьогодні дуже б символічно. І, на мій погляд, я запропонував першому президентові України Леоніду Макаровичу Кравчуку, ви знаєте, проводяться столи єднання. Зробити саме тут провести останній стіл єднання, тут, на Чернечій горі. Запросити усіх українців з різними поглядами, кожному політику, українцю, політичному діячу вручити заповіт Шевченка і тут, на Чернечій горі, поставити крапку Отих чорних сторінок нашої історії.
Шановна велика українська святочна громада, пресвяті отці, шановні і дорогі літні люди, які знайшли силу дошкандибати до цієї гори. Я сердечно вітаю усю молодь, яка приїхала з різних куточків України схилити голову перед великим Кобзарем, відчути його дух. Я вітаю тут, на Чернечій горі, всіх, хто знайшов можливість приїхати. Це і колективи, це і самооборонці, це наша наукова, творча еліта. Посеред нас радий бачити тут нашого першого космонавта новітньої держави України Леоніда Каденюка, який сьогодні прийшов з гарною місією, прийшов сюди. Я дякую господарям, що сьогодні зібрали велику кількість людей тут, на цих пагорбах, над цим Дніпром, бо закликаю ще всіх тих українців, хто нас побачив в репортажах. Будь ласка, чи в часи 9-10 березня, чи в часи 22 травня, коли відбувається перепоховання, чи тоді, коли вам просто зручно і є можливість, приїдьте на цю гору. Бо це є проща в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. Той заповіт виконали наші діди і прадіди. Тараса Шевченка сюди привезли на ту омріяну Чернечу гору, де він з одного боку знайшов спокій, а з іншого його неспокійна душа продовжує нас надихати і ставати тим дороговказом, де ми маємо продовжувати боротьбу.
За свою родину, за свою землю і за державу Україну. Шановні друзі, щиро вітаю вас із нагоди проведення Шевченківського форуму. У ці травневі дні благословенна Черкащина, як і вся Україна, прославляє свого видатного сина Великого Кобзаря, українського генія, якого визнав увесь світ. Ідеї, вчинки, заповіти Тараса Шевченка і дотепер вражають своєю неймовірною національною силою і цілісністю. Його визначна заслуга у пробудженні самоусвідомлення українського народу та національної гідності. Сьогодні Шевченко – опора і натхнення для нашого громадянського поступу і в новітній революції гідності, і під час трагічних подій, коли здійснюється агресія проти нашої держави, нашого європейського майбутнього. Нас веде Шевченкове «Борітеся, поборете». Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Нині надзвичайно актуальні заклики Великого Кобзаря єднатися. Братайтеся! Тому нашою відповіддю на виклики і загрози сьогодення має бути єдність української нації, консолідація суспільства навколо вищої цінності, утвердження суверенної, соборної, незалежної України. Як прекрасна нагода для обміну думками науковців, письменників, громадських діячів, цей захід, сподіваюся, сприятиме пошуку нових шляхів у дослідженні феномена Тараса Шевченка та популяризації нетлінної спадщини митця могутньої творчої сили. Бажаю учасникам форуму успіхів та наснаги, усім добра і миру. Олександр Турчинов.
Тут зібралася зараз національна еліта з усіх куточків України і з-поза її меж. І стала над оцим Дніпром величним. Тут зібралася та краща духовна частина нації, яка, власне, і має сьогодні на цій Чернечій горі поставити оту, як сказав голова обласної держадміністрації, крапку, бо і я щойно стояла і думала про цю крапку, щоби ця Чернеча гора стала крапкою, крапкою отим всім викликам, отій імперській Росії, яка має затямити собі. І вже вона, напевне, затямила, українці непереможні. Шановні земляки, ми йшли сюди 5 чи 7 кілометрів. І кожен думав, і я вголос кілька разів казала під цією спекою, як же важко йти до Тараса Шевченка. Як же важко підніматися по сходах до нього. Але ця хода, оце піднімання по сходах, це справді, це хода до себе, це хода до Шевченка, це осмислення його, справжнє осмислення. І ви знаєте, зараз ми маємо отут сказати всі разом.
Закінчилися чорні ради. Але є чернеча рада, яка тут зібралася. Є чернеча рада на Шевченковій горі, яка має зараз сказати: Україна є! Повторіть! Україна є! Україні бути! Україні бути! Шевченкові слава!
153 років. Сюди ця аура збудована саме мільйонами людей, які приходили сюди на це місце, для того, щоб приходили з відчуттям вдячності, з відчуттям шани до великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Ну і, звичайно, був там і портрет Шевченка, і треба сказати, що він був на самому видному місці в приміщенні, в кабіні космічного корабля. От, і я хочу показати, були спеціальні вимоги до тих речей, які космонавти чи астронавти беруть з собою в космос. Вони мають обмеження як по вазі, так і по розмірам. От саме тому я вибрав саме таких розмірів і за такою вагою кобзар нашого Шевченка. Ось. І був там також і була і фотографія. От тому, ну, образно кажучи, таким чином Тарас Григорович побував зі мною в космосі. Ось, і треба сказати, що для того, щоб ну, якимось чином підтвердити перебування Кобзаря там у космосі, всі члени екіпажу підписали сертифікат спеціальний.
Шановна українська велика громада, це, мабуть, так історично склалося, що саме на 200-ліття Тараса Шевченка, а воно ж просто так не буває, українці, українська нація, виконуючи його заповіти, вийшла на великий український майдан, піднялась за свою гідність, за свою честь і перемогла вчорашню антиукраїнську тиранію. Але сьогодні тут ми повинні, коли ми боролися тут, на цьому окрузі, з такими окупантами, як Губський, як Тулуб, казали, що наш Шевченко – це є найбільший споглядач, найбільший велет за тими подіями, які сьогодні відбуваються і будуть відбуватись в Україні. Тому перед Шевченком ми повинні поклястися і заставити нову владу виконати всі ті завдання, які ми виношували на Майдані. І сьогодні Це теж історично. На 200-ліття Шевченка Україна опинилась на великому цивілізаційному зламі. Сьогодні я переконаний, що саме Україна має виконати свою історичну місію, щоб здолати, побороти останню в Європі неонацистську, фашистську диктатуру Російської імперії на чолі, як він думає собі, царем, царьком Путіним. Сьогодні нам кажуть, давайте шукати національні столи єднання. Та ось він, національний стіл єднання, куди зібралася українська еліта. А хто сюди не прийшов, або він не еліта, або він не шанує Шевченка, або він не думає по-українськи. Тому ми маємо сьогодні виробити на цьому круглому нашому національному столі українську доктрину великого українського світу, який має перемогти той миршевий вчорашній азійський руський мір. Це наше історичне завдання, так само, як постати на трьох головних китах. Це єдина соборна Україна, це єдина державна українська мова і це єдина українська соборна церква. Якщо ми це виконаємо, Україна буде такою, про яку мріяв Тарас Шевченко. Тому слава вам і слава Україні, і слава Тарасу Шевченку!
Два прийде біль і оживе в їхніх серцях, у їхніх головах велика туга за Україною, оживе та біль, яка буде мучити їх. І це будуть ті люди, які разом з нами повернуть цю територію. Ми повинні розуміти, що сьогодні на сході України зійшлися три інтереси. Один інтерес – це російський, це інтерес завойовника, це інтерес, який хоче кинути українців під ноги цій військовій машині, і йому байдуже, хто там російськомовний чи україномовний, а він хоче, щоб він воював за так званий російський мир. Другий інтерес – це інтерес олігархів і тих князьків місцевих. І третій інтерес – це наш український інтерес. І ми маємо з вами знати, що тільки на базі цього українського інтересу, який полягає в тому, щоб зберегти цілісність України, щоб врешті-решт утвердити національну українську державу, щоб українська мова була єдиною державною мовою, щоб шанувалася наша історія і наша культура, і щоб сьогодні не вбивали того, хто говорить українською мовою, не називали його фашистом. Оце наше з вами.
Важливе питання в тому сенсі, що воно відбувається по всіх цілій низці наших заповідників, на які, на превеликий жаль, зазіхають ті чи інші несвідомі, так би мовити, горе підприємці. Так? Чи ми будемо закон мати, що це буде столицею? Розумієте, ми можемо говорити, але де-факто воно вже є. Бо я, ви чули, перед цим казав і звертався, що сюди мають приїздити зі всіх куточків України як до свого роду духовної столиці, справді. А про ті об'єкти, які ви казали, очевидно, треба звернути увагу і дійсно зробити все, щоб там не було ніяких забудов, зловживань і якихось там речей, які би викликали, ну, великий супротив громадськості. Ми маємо зараз цілу низку цих об'єктів по всій Україні. І хочемо якось в цьому руслі і закликати, і на законодавчому рівні зробити так, що це унеможливило якось ласо собі подумати навіть про ту чи іншу землю на території заповідної зони. Можемо ми піти, а потім, коли нікого не буде, прийду та собі сяду тут і подумаю. От вам масштаб власного розуміння Шевченка. Дякую.
Ну і в Біблії ви знаєте, як коли приходиш до Бога, то ти повинен прийти в храм, закрити двері, тайно помолитися. Так само, якщо ти приходиш до Шевченка, то прийди, зроби це сам. Не треба це робити, можливо, як у нас багато хто робить піар на цьому публічно. Прийди, тайно це зроби, тому що це в серці повинно бути.